Всім доброго здоров'я. Культивація у нас продовжується. Посівна розпочалась, вірніше, ще не розпочалась, продовжується. Бо ми 20 квітня розпочали посів, потім похолодало, ми припинили посів. Зараз воно люди теж, дивлюся, сіють. Ми культивіруємо і також будемо сіяти. Що хотів показати в цьому відео, це роботу культиватора. Тут у нас була оранка, одна борона. І зараз ми культивіруємо і сіємо в один прохід. Не будемо ми топтати два рази. Ми для цього, в принципі, і купували даний культиватор, щоб все робити в один прохід, щоб можна було посіяти в один прохід. Оранка була нерівна, бугри, потім ще ось є канави отакі от прохода трактора бороною. Вони такі, бо борона була по діагоналі, зараз покажу. Все по діагоналі боронували. От, отак. Боронували. От. То получається, що в нас получається? Така картина у нас получається. Культиватор справляється з тою задачею, що ми собі ставили, на ура. Все нормально получається. Отакий от фон. От, все вирізає. Бур'яна, звісно, багатенько. Отак ось робить нам посівне ложе. Сюди ми будемо ложити нашу зернину. Вот. Культивіруємо не глибоко. Можливо, десь в ямках і будуть якісь пропуски, хоча я ходю і я все не наблюдаю, все вроді вирізано. Єдине, що по сліду за тим, як каткували, ось, може підворачувати таку от грудку. Це ось проход трактора був і підворачує таку грудку. А так, в принципі, де нема ось проходу, ну отака ось. Міленька грудочка є, ну від цього, напевно, нікуди не дінеся. Ну, бачачи, що отака от ситуація До культивації і порівнюючи, що зробив культиватор, то це, звісно, бомба. Культиватором поки що задоволений. Є там нюанси, в минулому відео я казав. От ще з'явився отакий от нюанс. Оці ось пальчики. Трошки коротенько отут. Отут коротенько. Я підбивав уже ці, бо отак ось буває, вони слабі були, ці защолки. І отак буває стане і вискакує сама произвольно. От, то я підгибав уже оці, щоб не вилітали, бо один уже пальчик загубив. Треба буде точнути по розміру, трошки менший знайшов, вдома поставив. От, якби на заводі трошки ну, більші пальчики були, дірка трошки далі, щоб воно не проворачувалось, було б норм. А так, в принципі, поки місь нюансів нема. Працює, лапа працює чудово. Ну, питань поки місь по ньому не виникає. Теж в минулому відео казав за те, що отчіпати як, ну, неудобно зробили. Ну, я думаю, що завод дойде до цього, що щось поісправляють, щось модернізують. А так, в принципі, норм. Я вважаю, що це компанія General робить одні із найкращих, в принципі, культиваторів українських. Я не беру там імпортні, ну, як для українського бренда, один, ну, із найкращих, напевно, культиваторів. Так що, нікому нічого не кажу, не советую, там вам вибирати. Я сам вибирав дуже довго, передивився кучу, кучу відео, кучу виробників, ну, дійшов висновку такого. Дуже класно працює оця от гребінка. Дуже класно вона йде, копіює, де бугор, вона його згрибає, в сторони ось рівняє бугор. От, де його нема, туди його згрибає, каточок. Ну, в общем, єдине, що мені не вистачає, як на мене, це скорості роботи. От цього, звісно, не вистачає. Трішки він заважкий для нашого тракторця. Сюди б 120 коней, і він би літав би аж бігом.
Вірніше, навіть не тракторця. Проблема, напевно, більш в коробці, того що другою передачею ми ходимо, то це 7 кілометрів десь виходить, а якщо третя, то це вже 10,5. А 10,5 він не хоче. Він їде, але йому дуже важко. Дуже важко, тим паче, що одну культивацію робимо, по первій культивації важко. Де я там питався, ну, другий прохід, ну, ради експеримента зробив другий прохід, то третьою передачею по другому проходу він йде нормально. От. А так як поле нерівне, десь глибше лапа пішла, десь цей, ну, оці всі перепади, ну, йому реально, реально важко. Тому ходимо так, 7 км в час максимум. Працюємо, але працюємо. Результату нам нужного добиваємося. Ну, а далі. Рішенням швидкості є два варіанти. Або продавати, щоб не хотілося цей культиватор, купляти 4-метровий, або міняти трактор. Ну, в общем, тут два варіанти. Або ж потихеньку працювати, а там буде видно. В цьому році працюємо так, далі побачимо. Тому все. Дженералу лайкос за культиватор. В принципі, норм. Працюємо. Слава Україні! Героям слава!